Доброго дня, я Коваленко Олена Михайлівна, народилася тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в місті Новоукраїнці. Працюю в Центрі дитячої та юнацької творчості «Зорі» Новоукраїнської міської ради. Все почалося з самого дитинства, коли мені привили любов до виготовлення іграшок спицями та гачком бабуся та тітка. Чому ця, саме ця техніка? Та тому, що я вважаю виготовлення іграшки гачком – це є краса, доброта і любов. Я володію де, багатьма техніками. Це і плетіння макраме, ковроткацтво, ліплення із глини, валяння з вовни. Але велика моя така любов – це іграшки, зв'язані гачком. Надихає мене на створення іграшок, надихають діти, мої вихованці. Мені, мені завжди хочеться їх чимось порадувати, е, визвати в них азарт, щоб і вони відтворювали іграшки. Використовую різні матеріали для виготовлення іграшок. Це може бути і мохер, це мохер ось, ось така у нас котосуслик, це з мохера начесаний. Це може бути простий акрил, це може бути Х Х Т травочка. Це дійсно, що зараз з'явилася нова нитка, яка називається пух норки. Вона синтетична, але вигляд у неї дуже гарний і дуже гарні роботи. Схеми в основному беру з інтернету, але є і мої схеми. Розробляю сама майстер-класи. Е, хочу показати особисто свої майстер-класи. Це ось у мене такий собачка. Собачки полюбляю саме більше. Така красотушка. Е, це ведмежонок, він тільки проснувся. А це я брала участь у конкурсі «Морський стиляга», де із ста чоловік я пройшла у тридцятку. Я ввійшла в тридцятку, але перемоги не здобула. Нічого, надіюсь на перемогу. Зато я маю власний майстер-клас. Я вважаю, що це дуже чудова іграшка. Займаюся дуже давно. Скільки виробів, це дуже багато, це не описати, можете тут подивитися. Але я всі свої вироби пам'ятаю. Мої вироби ви можете побачити в соціальних мережах Facebook та Instagram. Але в Інстаграмі це в основному роботи, які я виставляю, коли приймаю участь у всіляких марафонах і в онлайн майстер-класах.